Сьогодні буду говорити про стрес. Стресові події, стресові ситуації в нашому житті, вони постійні супутники. Та у воєнний час приводів для стресування значно більше. То що ж таке стрес? Стрес – це стан тривалого психологічного напруження і як наслідки далі ще і фізичного напруження, бо наше тіло, а може і спочатку фізичне напруження, а потім психологічне, ну, тобто, бо на будь-які події, які відбуваються або навколо нас, або всередині нас, ми реагуємо тілом, тому напружуємося, воно коли психологічно напружилось, потім тіло підтягнулося, чи навпаки, тіло напружилося, а потім психологічне напруження. Від чого буває, ну, які ситуації можуть спричинити стрес, тобто які ситуації взагалі можуть стати стресовими ситуаціями? Да будь-які. Це і події зі знаком плюс, тобто приємні якісь там народження дитини, чи кохання, чи ще щось, або негативні якісь події, тобто негативні, які викликають в нас неприємні якісь почуття. І це може бути, ми можемо стресанути через подію, яка відбулася незалежно від нас, тобто десь там щось грюкнуло, чи вибухи летять шахеди, і десь там чутно вибухи, і ми вже напрягаємося і боїмося, і нам страшно, напруження буде якраз і фізичне напруження, і психологічне буде напруження. А буває, що ми можемо собі організувати стрес, так би мовити, на рівному місці, тобто нічого навколо не відбувається, а в нас іде якесь внутрішнє життя, внутрішнє переживання, якась подія має статися, чи ми хочемо, щоб вона сталася, і ми тоді весь час переживаємо, і в нас з'являється страх. Страх або тому, що ця подія станеться, або страх, що ця подія не станеться. І через це ми теж можемо поступово підсилювати своє психологічне напруження, яке буде заважати нам жити. І існує три реакції на стресову подію, незалежно від того, вона ззовні чи в нас всередині, три реакції: бий, біжи, замри. Тобто агресія, паніка і ступор. Як проявляється агресія? Ми починаємо або кричати на когось, або навпаки ми збираємося і починаємо щось вирішувати, ну, якось діяти в цій ситуації. В мене був один знайомий учасник бойових дій, який казав, що коли починався обстріл, то в принципі це стресова ситуація, так, то в нього вмикалися всі елементи, ну, тобто він збирався докупи, страх зникав взагалі, він концентрувався на тому, що відбувається, починав керувати тим, що Ну, тими людьми, які поряд знаходилися. Він розказував, ну, або сам щось робив, якусь позицію дуже вдало приймав, або ще й допомагав іншим людям. Це теж прояв агресії. Тобто агресія, вона буває і созідаюча, і руйнуюча агресія. Наступна реакція – біжи. Тобто паніка. Ми починаємо панікувати, так само можемо або кричати, плакати, бігати, або і кричати, і плакати, і бігати. Або, ну, і третя реакція на стрес – це ступор, тобто завмираємо. Це не обов'язково там, що нічого не розуміємо. Ми можемо все розуміти, але не можемо ні шелохнутися, ні щось сказати. І що робити в такій ситуації, коли ми агресуємо, дозволити собі ці агресії, ну, в принципі, у будь-якому стані ми маємо дозволити собі бути в цьому стані, тобто ми маємо дозволити собі злитися, кричати, це якщо агресія, якщо в нас паніка, ми маємо право собі дозволити панікувати, бо страх, ну, реакція, оці три реакції біжи, бий, біжи, замри, вони виникають через почуття страху або усвідомленого, або неусвідомленого, так я вже сказала, або страх, що це відбувається, чи страх, що це може відбутися, чи не відбувається. Ну, я зараз кажу, більш яскрава така наша реакція – це коли зовнішнє щось неочікуване, тоді проявляється, або агресуємо, або панікуємо, або завмираємо. У кожного з нас проявляються всі ці три види реакції на стресову ситуацію. Тільки в когось одна чи дві з них є ведучі. Тобто людина у будь-якій незрозумілій ситуації, яку вона сприймає як стресову, вона може агресувати або панікувати, переважну більшість, або впадати в ступор. Ще раз наголошую, що треба робити. Дозволити собі залишитися в цьому стані. Бо все, що з нами відбувається, це нормально. Це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, в якій ми опинилися в даний момент. І зреагували так, як зреагували. Ми, перше, дуже таке просте, але дуже ефективна вправа і, в принципі, вже всі знають, ну, не знаю, на щастя це чи на жаль, з початком війни в Україні ще в 2014 році, а в 2022 підсилена, всі вже знають такі маленькі способи Самодопомоги – це дихання. У будь-якій незрозумілій ситуації чи у будь-якому стані треба дихати так, як виходить. Якщо в нас злість, в нас дихання може бути або глибоке, або буде поверхневе, і так само і при паніці, і при ступорі. Якщо нам вдається глибоко вдихнути, то ми прям дихаємо. Чи як в нас виходить, чи можемо так. Якщо не виходить дуже глибоко вдихнути, то тоді дихаємо як собаку тут поверхнево. До тих пір, поки ми не відчуємо розслаблене в тілі, бо все одно тіло напружується через оцей страх. І ми відчуваємо, коли відчули, що продихалися, ну, ми прям фізично відчуваємо, що нам стане легше. Це дихання, ото той страх, який в нас застрягає в горлі, ми його можемо навіть і не усвідомлювати, що ми боїмося чогось. Ми можемо його виплюнути, ми можемо його продихати. Якщо дихання не дуже допомагає, чи, наприклад, допомогло і починається трястися тіло, починається, ми маємо оцю трясучку підсилити. Тобто ми підсилюємо оцей тиск і до тих пір, поки в нас не перестануть трястися руки чи ноги. І якщо воно трясеться, продовжувати, ні в якому разі не намагатися це зупинити. Бо якщо ми зупинимо, воно залишиться в нас всередині. І через деякий час нам буде ще гірше. Коли трохи ото продихалися, протрусилися, ми маємо, це я кажу тільки про самодопомогу, як ми можемо допомогти самі собі, не іншим людям. Це зовсім інша тема. Коли ми залишаємося сам на сам і нема можливості, щоб нам хтось допоміг, чи ми вирішили самі собі допомогти, бо ми маємо зібрати себе докупи і є люди, яким ми маємо допомогти. Тому ще раз нагадую, це дихання, як виходить, це тремтіння. Якщо ми кричимо, кричати, продовжувати кричати. Якщо бігаємо, продовжувати бігати. Бо тривога і страх, вони розсіються в якихось діях. Тому, коли організм реагує на стресову подію, ото бий, біжи, замри, він щось робить. А коли ми щось робимо, то нам менше страшно і тривога знижується.
Звісно, що під час стресової ситуації, під самою стресовою ситуацією, ми там аналізувати, що відбувається, ми не можемо. Як тільки нам трохи стало легше, ми тоді можемо проаналізувати, що з нами відбувається, бо будуть вже ще залишки отого стану, в залежності від того, як саме ми відреагували на те, що відбулося. Сильно або не сильно, і наскільки нас довго трясе. І якщо, ну, наприклад, вибухи вже завершилися, але все одно все трясе, і ми не розуміємо, що з нами відбувається, ми починаємо вже логічно мислити, тут ми можемо задати собі питання, де я? Ну, під час самої кризи ми можемо просто, де я, розгледітися, де вихід, чи що, ну, не аналізуючи, а просто чіплятися за реальність. А коли ми вже продихали, трохи ситуація вже заспокоїлася, ми починаємо усвідомлювати, що відбувається, тоді можемо проаналізувати, де я знаходжусь, що відбувається, що я роблю, чому і навіщо. Це для того, щоб остаточно вже виплюнути ото все, що з нас відбувається. Ну, як правило, ми в першу чергу ми помічаємо, що ми робимо. Наприклад, або плачу, або їм, бо стресові події і стрес ми ну, проживаємо як можемо. Інколи кричати неможливо, чи не хочеться, чи ще щось, а їсти це може бути одна з перших таких реакцій. Хоча не всі люди їдять під час стресу. Деякі люди, як в мене була одна сімейна пара, і вони в мене були на консультації, і чоловік скаже, вона навмисно ці всі сварки влаштовує, бо коли ми посваримося, я не можу їсти. А жінка каже, а я навпаки, коли ми посваримося, я їм, то бачите, які в мене розміри, то ми дуже часто сваримося. Тобто у кожного своя реакція на стресову подію. Там, якщо ми помічаємо, що, наприклад, я дуже багато їм, так, то ага, що я роблю? Їм. Так, де я знаходжусь? Дома. А що відбувається? Тільки що була тривога і були, я чула вистріли. Ну, ми вже Знаємо, коли прильоти, коли відльоти, але ж все одно страшно і коли прилітає, і коли вилітає, теж страшно, тому що можуть обломки впасти куди завгодно. Тому, що відбулося? Була тривога, були обстріли. Що я роблю? Їм. Чому я їм? Бо мені страшно. А навіщо я їм? Бо коли я їм, я чимось займаюся і мені стає менш легше. І тоді дуже часто буває, що під час кризової ситуації ми можемо не усвідомлювати свій страх. А коли воно вже трохи притихло, оці питання, де я знаходжу, що відбувається, що я роблю, чому і навіщо, ми можемо ідентифікувати, просто замислитися над тим, що це реально страх. І позбутися цього страху ми можемо тільки одним шляхом – визнати, що я боюся. Я знаю, ну, наведу приклад на моєму власному досвіді, що у лютому 2022 року, коли, ну, перший тиждень, коли після повномасштабного вторгнення ще невідомо, що відбувається, ще тривоги, ми і в перші ж дні ми, коли з сусідами сиділи в підвалі, чули вибухи в Канатово там були. І, в принципі, надалі, коли гула тривога, оця психоемоційна пам'ять, що можуть бути вибухи, вона дуже сильно тригерила, мені було дуже сильно страшно, тому я визнавала, що мені страшно. І тоді, ну, ще раз наголошую, коли ми визнаємо, що нам страшно, ми починаємо тоді виконувати якісь конкретні дії для того, щоб цей страх знизився. Якщо повернутися до мене у лютий 22-го року, 2022 року, коли я визнала, що мені страшно під час тривоги, я боюся, що будуть обстріли, я взяла на себе ініціативу. Ну, ми домовилися з тими сусідами, які спускалися в підвал, ми домовилися, що я їх тоді ще не було ніяких додатків тривоги, писали тільки ОДА на своїй сторінці, що тривога, тому я слідкувала у Фейсбук, бо мені було страшно. Я слідкувала за цими подіями, за тривогами, потім мені було страшно під час тривоги, тому я організовувала сусідам, я їх обзванювала всіх, що тривога, ми спускаємося. Перше бігла і відкривала підвал, і тоді, коли ми всі збиралися, мені ставало легше. Якщо ми конкретно чогось Коли ми визнаємо страх, ми тоді можемо визнати, чого конкретно я боюся. Наприклад, чи обстрілів, чи взагалі просто те, що тривога і дії від цього стають зовсім інші. Тому конкретно я боюся, що прилетить в мій будинок. Значить, я або сідаю там 2-3 стіни, або взагалі йду в укриття. Якщо я боюся, наприклад, під час тривоги залишатися сама, то я або комусь телефоную, або йду до сусідів, тобто дії це зовсім різні. І коли ми визнаємо свій страх, він стає контрольований. Чому? Бо я точно знаю, чого я боюся, і тоді свідомо чи навіть підсвідомо мені з'являються ідеї, що я маю зробити для того, щоб цей страх знизити. Та є ще дуже цікава особливість нашого організму, я вже все так трохи про це казала, психоемоційна пам'ять. Тобто, якщо щось відбулося, нам було дуже страшно і дуже подібна ситуація, наприклад, під час тривоги були обстріли і дуже близько, чи навпаки, може навіть іще і постраждала, так, то тепер весь час, коли гуде тривога, чи я чую шум шахедів, то страх той, навіть якщо це дуже далеко, воно оце починає тригерити, і отой страх начебто такий неадекватний страх, так? А він, чому він з'являється, оця психоемоційна пам'ять і начебто неадекватна, то це означає, що тоді, в ту ситуацію, ми страх, пов'язаний з подібною подією, не пережили. Залишився старий страх під час обстрілів, який ми не визнали, що нам страшно, і ми його якось не прожили. І тут ще новий, і нам стає дуже сильно страшно, хоча навіть загроза стає меншою. Тому для чого? Для того, щоб, якщо ми зупиняємо проживання, як правило, це, якщо ми беремо про стресову ситуацію, то тут основне почуття, основна емоція – це страх. Наголошую, страх або тому, що це сталося, чи станеться, чи тому, що це може статися. І якщо ми цей страх не прожили, він застрягає в нас всередині, і ми тоді починаємо боятися всього. Десь воно просто гудить, а ми вже нас калатає, вже, як там кажуть, панічна атака, трясеться все тіло, дихання спирає. От для того, щоб цього не було, ми маємо оце прожити страх. Як? Я ще раз наголошую, визнати, що в мене є страх, що я боюся, чого конкретно я боюся, оце тими питаннями, де я знаходжусь, що відбувається, що я роблю, чому і навіщо. І коли ми його проживемо, нам стане легше. Але може після цієї події, стресової події, може виникне ще одна загроза, яка дволіка загроза. Це може з'явитися почуття провини і почуття сорому. Це така солодка парочка, бо я кажу це одне, бо почуття провини я щось роблю не так, почуття сорому я не така. І воно дуже взаємопов'язано. Тобто, якщо я щось роблю не так, значить я не така. Якщо я не така, значить я щось роблю не так. Тобто сором і провина, вони завжди ходять разом. І для того, щоб уникнути оцього почуття сорому і провини, треба визнати один факт, що все, що з нами відбувалося під час цієї стресової ситуації і деякий час після стресової ситуації, це нормально. Це нормальна ситуація на ненормальну ситуацію, нормальна реакція на ненормальну ситуацію, в якій ми опинилися. А ненормальна – це вона нас вибила зі звичайного ритму і образу нашого життя, тому для нас вона ненормальна. Так, через деякий час ми адаптуємося і вона стане вже нормальною, бо ми вже знаємо по собі, як ми реагували на тривогу, навіть на тривогу, на те, що воно гуде, вже не кажучи про обстріли, і як ми зараз реагуємо на тривоги, на обстріли. Тобто людина звикає до цього, до всього і адаптується до всього. Тут для того, щоб... Бо якщо ми не переживаємо цей страх, у нас стає його все більше і більше, нам все страшніше і страшніше, і, здавалось би, і у більш безпечних умовах психоемоційне напруження дуже сильне, яке стає і фізичним напруженням, яке через деякий час витримувати, дуже-дуже нелегко, дуже нелегко, а інколи воно ламає нас настільки, що ми, руйнується повністю наше життя. Тобто ми і в фізичному, і в психологічному сенсі ламаємося. Тобто, якщо в психоемоційному сенсі, то нам нічого не хочеться робити, ми весь час завмираємо, так, бо перед напруженням.
Якщо фізичне, це можуть бути якісь захворювання або загострення старих захворювань, або поява якихось нових. Ну, мабуть, вже всі знають, що зараз на фоні повномасштабного вторгнення в Україні дуже багато випадків інфарктів і інсультів. І ці хвороби дуже-дуже помолодшали, вони навіть можуть бути і у дітей. Це саме оце через стресові події і саме через недозвіл чи через неможливість прожити отой страх, який ми пережили. Бо крім обстрілів, в нас ще дуже багато нашого особистого життя, яке теж пов'язано, ну, військова війна дуже впливає ще на наше особисте життя, тобто додаються ще якісь свої завдання, невирішені питання, тобто страх пов'язаний з нашим особистим життям. І коли це дуже сильне психоемоційне напруження, нам хочеться це напруження якось зняти. Тому в нас з'являється бажання. Або, ну, багато людей починають курити, ніколи не курили, або пити, або про наркотики думають, чи не тільки думають, а вже і хочеться вживати ці наркотики, бо хоч трохи розслабитися. Ну, тобто алкоголь, наркотики, ще є і тяга до заспокійливих ліків. В мене є клієнти, в яких вже залежність від, здавалось би, таких простих заспокійливих препаратів, але ж вони сидять на них роками, а ті, хто в темі війни з 2014-го, вже і десятиліття можуть сидіти, так, і це вже залежність. І якраз, але воно не допомагає. Не допомагає. Воно може на деякий час, але все одно не допомагає, потім більшу дозу, більше випити, більше пігулок і заганяється ще більше напруження, бо позбутися цього напруження і психоемоційного, і фізичного можна тільки одним шляхом – дозволити собі прожити той страх, дозволити собі прожити у ті неприємні болючі переживання, які емоції, почуття, переживання, які відбулися під час стресової ситуації чи в очікуванні того, що вона буде. І прожити навіть у той в легкій формі і почуття сорому, і почуття провини. І тільки тоді можна видихнути і адаптуватися, і жити трохи далі. Якщо Не вийде, то ну, я тут дала трохи такі ну, швидка до самодопомога в стресовій ситуації. Якщо самостійно з цим впоратися не виходить і неможливо розслабитися, неможливо оце все продихати і прожити, пережити, то треба вже звертатися за допомогою до спеціаліста, щоб уникнути посттравматичного стресового розладу ПТСР. Бо ПТСР – це стан, коли призупиняється проживання болючих і неприємних почуттів. А це значно глибша яма, з якої значно складніше і довше доведеться виповзати. Тому вирішувати питання, не відходячи від каси. Тобто, якщо щось відбулося і тривалий час це, ну, декілька днів, навіть там тиждень, ну хай пару тижнів не виходить, то вже задумуватися треба, бо треба задумуватися про допомогу. Я бажаю вам все ж таки впоратися зі своїм станом і з реакцією на те, що відбулося, бо наш організм самовідновлююча система, і якщо ми йому дозволяємо і дивимося в очі нашим страхам, то в нас це виходить. Ще раз наголошу, я бажаю вам самовідновлення, самодопомоги і легкого проживання того, що з нами відбувається, бо іншого життя в нас нема.